О святий Юдо Тадею, родичу Господа Христа, великий апостоле і мученику, відомий чеснотами і чудами, ти є могутнім заступником у важких ситуаціях і безвихідних справах. Зі смиренням і довірою приходжу до тебе і з глибини душі взиваю твоєї допомоги перед Богом. О мій святий покровителю, якому Бог дав привілей рятувати у випадках, коли немає надії на допомогу. Зглянься на мене ласкаво. Це моє життя, повне страждань і скорботи. День за днем минає в скорботі, і серце моє гірке. Дороги мого життя вкриті стражданнями, і ледве день приходить без турбот і сліз. Мій розум оточений темрявою, неспокій, знеохочення і відчай навіть захоплюють мою душу, так що я майже забуваю про Божий промисел. О мій святий заступнику, ти не можеш залишити мене в моїй сумній ситуації. Я не відступлю від твоїх ніг, поки ти мене не вислухаєш. Поспіши мені на порятунок, а я все життя буду вдячна тобі, поширюючи твою честь. Амінь. О святий Юдо Тадею, родичу Ісуса Христа і Пресвятої Матері, обраний на апостольський сан, благаю тебе через ці привілеї і через свою славу, яку ти отримав за свої апостольські труди і мученицьку смерть, випроси мені від Бога ласку, якої я так палко бажаю. Тобі Бог довіряє всіх тих, хто перебуває у безвихідних ситуаціях, щоб ти своїм заступництвом прийшов їм на допомогу. Тому зглянься і на мене, випроси Божого милосердя, щоб я завжди прославляв Господню милість наді мною, щоб не осоромився в своїй надії. Юдо Тадею, заступнику у безнадійних справах, випроси для мене Божого милосердя. Амінь.